Пане Юрію, вітаємо.
Доброго дня.
Вітаємо вас, пане Юрію.
Хотілося б насамперед, пане Юрію, щоб ви допомогли нам розібратися із ситуацією, яка мала місце, ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять тому, після того, як були оголошені сигнали повітряної тривоги на Сумщині і Чернігівщині. Непомітно пролунав, непомітно для багатьох пролунав сигнал повітряної тривоги в місті Славутич, це Київська область, я нагадаю, і після того почали з'являтися повідомлення в різних пабліках, в соцмережах стосовно невідомого повітряного об'єкту, який рухається там зі швидкістю триста п'ятдесят шість кілометрів на годину. І що це було, поясніть, будь ласка, чи могла бути якась помилка на радарі, як про це теж писали, одна з версій, що це ем, якась помилкова ціль.
Ну, бачите, щойно зв'язувався з нашим, з нашим органом військового управління, ті, що відстежують, власне, цілі. Так, було помічено, якась несанкціонована ціль зараз встановлюється. І зрозуміло, що коли є ціль, яка радіолокаційно десь помітна, то буде ввімкнено сигнал повітряної тривоги. Навіть якщо це розвідувальний Б П Л А ворожий, а це, ймовірно, можна і припустити і такий розвиток подій, то зрозуміло, що по ньому можуть бути відпрацьовані засоби протиповітряної оборони. Це зенітна ракета буде запущена для його збиття. Тому навіть в такому разі, якщо це розвідувальний Б П Л А, в будь-якому разі буде тривога, бо уламки, як знаєте, падають усі вниз. Тому тут без варіантів потрібно дотримуватись тих сигналів. Просто так тривога не вмикається.
Пане Юрію, а які розвідувальні Б П Л А можуть розвивати таку швидкість? Ну, якщо ця швидкість дійсно була зафіксована понад триста кілометрів на годину.
Ну, Б П Л А є різних типів. Так, шахеди, ви знаєте, що до ста вісімдесяти можуть, ну, тут шахед виключно, тому що ми знаємо, звідки вони запускають їх і так далі. От є різні Б П Л А різних типів, які мають різні, різні швидкості. Тут не, не хочу зараз говорити саме про тип Б П Л А. Я думаю, наші фахівці встановлять, що це була за ціль. А ще краще, якщо це ворожа ціль, вона буде знищена. От і все.
Добре.
І давайте ще додамо зараз інформацію до нашої розмови, пане Ігнате. Велика Британія не відкидає передачу Україні винищувачів. Про це пише The Telegraph. І за даними видання, це може статися після того, як російсько-окупаційні війська будуть виведені з території України. Міністр закордонних справ Нідерландів також заявив, що його країна готова обговорити надання Україні винищувачів еф шістнадцять, якщо буде такий запит від Києва. А от Німеччина висловилася більш категорично. Міністр оборони заявив, що його країна не дасть Україні винищувачів. Нагадаю, від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну жодна країна не повідомляла офіційно про постачання в Україну бойових літаків ні радянського зразка, ні сучасних західних. Але двадцять шостого січня видання «Політіко» написало, що західні союзники розпочали дебати про постачання Україні сучасних винищувачів.
Пане Юрію, отже, щодо поставок авіації, бойової авіації нам, наскільки уважно ми маємо ставитися до ось всіх заяв, які зараз лунають, і якою, яку саме інформацію ми маємо вважати коректною?
От з цим, власне, я і борюсь завжди, і, і намагаюсь нашим колегам пояснювати, що є, ну, є зі мною зв'язатись легко, ви знаєте це, що можна з першого джерела зробити.
Це ми робимо щодня.
Так, так, зроз-, так. І от, власне, всіх теж закликаю. От ви зараз от по е, інформаційному просторі, окрім того, що ви вже озвучили, це лише заяви, це лише заяви і вони заяви в пресі різ-, лідерів різних країн, їхня позиція щодо еф п'ятнадцять, еф шістнадцять, еф вісімнадцять чи інших багатоцільових типів, мова ведеться з самого початку війни. Ну, чи ми це забули? Ми просили закрити небо, ми просили дати літаки, щоб ми зробили це самотужки. З перших днів війни тема літаків західних не сходила жодного разу з цих, зі, зі шпальт і так далі. І пілоти наші в Конгрес літали, якщо пам'ятаєте, так, і урядові делегації. Це постійна тема, вона йде. І ми прагнемо, тому що отримання винищувачів західного зразка – це буде вже вершина того, що ми дійсно, це найтехнологічніше, що є на озброєнні. І ми дійсно хотіли б це отримати. Ну, от зараз шириться телеграм-канал, вірніше в нашому інформаційному просторі. Вчора, вчора з, з іспанським журналістом він підійшов до мене так, один на один, з перекладачем спілкувалися. От вам класичні трудності переводу, як кажуть. Так?
Про два батальйони бойових літаків, так нібито?
Так, так. То, що перекладали, я говорив українською, переклад, переклад був англійською для іспанського журналіста. От він видав матеріал, наші українські журналісти вже перекладали з іспанської, плюс додали хайповості заголовкам, і вийшло, що я заявив, що Україна хоче отримати двадцять чотири винищувачі еф шістнадцять. Ну, розумієте, що це повний, ну, не було жодних заяв, і е, такі речі, ну, дуже негативно впливають, тому що, ну, не люблять, інформація дуже чутлива і не люблять партнери, коли, от, власне, видаються щось бажане за дійсне і так далі, і так далі. В чому йде мова? Коротко, по суті, конкретно. Україна визначилась те, що дійсно нам потрібно переходити на е, ті типи західної техніки, скільки буде певна кількість бригад у майбутньому сучасних багатоцільових літаків, які зможуть забезпечити охорону нашої країни. Зрозуміло, що нам не дадуть одразу бригаду чи декілька так, тих літаків. Зрозуміло, що мова буде йти про постачання підрозділами, певними підрозділами. Спочатку, як це робиться із іншими типами озброєння. Ми бачимо айріс-Ті – одна батарея, NASAMS – дві батареї. Так само, такий самий процес, поки він буде проходити адаптацію, навчання особового складу, льотчиків, інженерно-авіаційного складу, теж буде проходити поетапно. Тому спочатку мова може йти про дві ескадрильї, а одна ескадрилья – це дванадцять літаків.
От і вся буквальна інформація, яку потрібно знати на сьогоднішній день, і не робити якихось таких от заяв, що там ми заявили про двадцять чотири. Нам не двадцять чотири, нам треба щонайменше п'ять бригад повноцінних, в кожній бригаді по три ескадрильї. Оце буде той, та кількість літаків, яка дійсно зможе забезпечити охорону повітряного простору разом з системами протиповітряної оборони такої держави величезної, як Україна, в центрі, в центрі Європи. Тому мусимо бути дуже обережними до цих заяв. Ми дуже хочемо отримати цю техніку. Ну, щоб не було, знаєте, у нас дуже багато. От вчора, кілька днів тому сайт Т С Ен точка ю а, там астролог назвав точні дати отримання винищувачів еф шістнадцять. Ну, це теж я не вірю астрологам і, і, і іншим потустороннім речам.
Ви не вірите астрологам, так?
Пане Юрію, але давайте, знаєте, ще обов'язково згадаємо про оперативну ситуацію в нашому небі. Що у нас за останню добу важливого сталося?
Ну, поки що не маємо таких активностей, так. Сталося в нас кілька днів тому, це були і ракетні обстріли, так, і знищення ворожої авіаційної техніки. Ми бачимо, що, на жаль, ми теж маємо деякі втрати за вчорашній день, але те, те, що ворог за буквально на оцей тиждень зазнав суттєвих втрат на фронті, це, це факт, є це збита техніка, це літаки Су двадцять п'ять передусім, щонайменше три там, здається, було знищено, гелікоптери Ка п'ятдесят два, бачили, яка кількість техніки, так, і, ну, і безпілотні літальні апарати. Це говорить про те, що дійсно інтенсивність на фронті велика. От щойно перед було включення президента, так, який заявив, що рівняють просто з землею цілі міста та села, от тільки так вони можуть от, власне, показувати той руський мір свій. Це застосовується і авіація, і ворожа артилерія. І саме тому нам потрібно далекобійну зброю, саме тому нам потрібно винищувачі, щоб тій загрозі протистояти. Саме тому ми і про-, хочемо їх отримати, тому що багатоцільові винищувачі, які здатні стати системою Пе Пе О країни, так, захистити нас від крилатих ракет, дронів і так далі, вони також можуть завдавати ударів по наземних цілях, нищити артилерію ворога на великих дистанціях різними типами озброєння, і крилатими ракетами, і коригованими авіаційними бомбами. І думаю, це має статися, і є для певні позитивні сигнали стосовно цього.
Пане Юрію, звертаючись до засобів масової інформації, зокрема закордонних, газета «Іль Месаджеро» написала напередодні, що Італія і Франція готуються передати Україні систему Пе Пе О САМП-Т з ракетами «Астер тридцять». А що ви скажете про цю систему?
Ну, якщо ми маємо на сьогоднішній день вже на Рамштайні так рішення було прийнято щодо додаткових систем батареї, так, Patriot ай ар ес ті, так, ракет до них, Пет, також Patriot ПАК три, то поки що лише заява політична є так про готовність Італії та Франції передати цей комплекс. Ну, комплекс разом з Patriot ПАК три сам втім може працювати як по аеродинамічних цілях, тобто збивати літаки, гелікоптери, крилаті ракети, так само він може збивати і балістику. Ну, тут дещо менша дальність, це до сорока кілометрів, тому що аеро, аеробалістичні цілі Patriot може до ста шістдесяти знищувати літаки.
Тобто, я правильно розумію, що е, можуть збивати ту балістику, від якої зараз ми не захищені?
Ну, тут так, зрозуміло, балістика – це «Іскандер-М», це ну, навіть ті ж ракети С чотириста, які от по Києву так нещодавно били, і потенційна іранська загроза.
Так, так, так.
Потенційна загроза з боку того, що Іран може таки поставити Росії і Фатіх, і Зульфакар, і це знають наші партнери, це балістичні ракети з дальністю триста та сімсот кілометрів, тому потрібно ті ризики враховувати. Думаю, що наші союзники про це теж розуміють, цю загрозу, і тому йде пожвавлення певне в системах протиповітряної оборони і протиракетної саме оборони, проти балістичних загроз. І зараз пішло це зрушення. Єдине, єдине, що нас цікавить одне, коли, коли і скільки воно прийде вже в Україну разом, разом з підготовленими людьми, щоб мати вже той щит, який, про який ми мріємо з вами.
Дякуємо вам за пояснення, за коментарі. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був в марафоні «Єдині новини».